Предвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою, стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і донюк, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу, будь для кожного з них силою, і міцю, вірною опорою, миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз, увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом. Правди над брехнею, справедливості над кривдою, підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серця, воскресіння даруй всім полеглих за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги. Не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі, нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.